Пан Стакасімов будував собі чотириповерхове обійстя. Але сталася революція жовтнева, і пан залишив чотириповерхову будівлю на рівні другого поверху і поїхав за кордон, емігрував. І з цього моменту цей, це приміщення, воно пройшло такі етапи. В ньому було під час воєн шпиталь, розміщувалися поранені. Після війни тут була школа для дітей з вадами розвитку. І у двотисячних заклад якраз перебував у такому стані, що було, був великий персонал, але зараз ви побачите фото, занедбаний дуже матеріальний стан. І рішенням обласної ради заклад було передано педучилищу на той момент. І педучилище зробило капітальний ремонт приміщень, які були на території. І тут став у літній період табір оздоровлення та відпочинку для дітей Полтавщини. І у, з вересня по травень оригінальна, унікальна система, якої не було ніде в Україні, її підхопили. Це навчання обдарованих дітей по предметах, підготовка до обласних і всеукраїнських олімпіад, інтелектуальних конкурсів та змагань та конкурсу Малої академії наук. Тобто табір працював цілорічно, у нього практично не було зазора, він не вичахав, навіть не було коли робити косметичні ремонти.
То ви не займаєтесь через відсутність укриття.
Так, так, заклад законсервований з початком повномасштабного вторгнення, але знаходиться у тонусі для того, щоб тільки стати корисним, відразу почати десь протягом двох тижнів для того, щоб все відновити, запуститися і почати працювати.
Чи є проєкт?
Проєкт укриття немає поки що, бо дуже складна геолокація через близькість Псла і відсутність в будівлях підвалів для того, щоб їх облаштувати. Будівлі стоять прямо на землі, на ґрунті, тому немає чого, наприклад, облаштовувати, кращим робити, а потрібно, напевне, модульне укриття, або фахівці, можливо, скажуть, що...
Ні, дивіться, проблема не нова. Е, Там, де близько ґрунтові води, дійсно немає підвальних приміщень. Е, Але ж питання модульних укриттів, які е, стоять на землі, навіть якщо вони захищені додатковими земельними шарами, воно може розглядатися для, скажімо, там, місць безпеки інших категорій, ну ніяк не учнів. Тобто, фактично не можна е, експлуатувати укриття для навчального процесу, яке не на- знаходиться під землею.
Модульне укриття неможливо зробити, як, наприклад, у нас в сільських школах зроблено модульне укриття над землею.
Які вкопані в е, землю. Це там за певних дуже е, умов можливо, да, але ті, які е, стоять назовні, навіть під- підсипані землею, я знаю, на промислових підприємствах таке допускається. Але є певні розпорядження Міністерства освіти, Міністерства з надзвичайних ситуацій, в яких чітко забороняється використання таких укриттів, модульних або інших. Укриття повинно знаходитися під землею. Або це протирадіаційні укриття, або з фонду захисних споруд цивільного захисту.
Який вихід ви бачите по цьому закладу?
По цьому закладу вихід чекати завершення бойових дій. Що стосується унікальної програми підтримки обдарованих дітей, то ми якраз додали зміни в нашу обласну програму. Леся Валентинівна знає, ми з нею радилися. І ми спробуємо цієї осені вже на осінніх канікулах запустити в Андріївському ліцеї. В них є укриття, в них є можливість харчувати, проживати.